Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про помел. Чому так важливий помел? Він впливає саме на смак, на аромат, на тіло і на густину вашого напою. Тому важливо помел настроювати кожного дня. Для початку нам треба розуміти, якого результату ми хочемо досягти. Нам потрібно, щоб струя кави текла тоненько, струєчку. Ми беремо подвійний холдер, ставимо на ваги і відтарюємо. Потім змелюємо подвійну порцію кави. Тепер зважуємо. Тут має бути 18 грам кави. У нас рівно 18 грам. Після чого ми затемперовуємо, спускаємо брудну воду, спускаємо тиск і ставимо. Струя в нас тече дуже тоненько, вона не переривається. За 25-30 секунд у нас має вийти повне еспресо, це близько 30 мл. Якщо кава в нас дуже сильно хлюпає, так дуже сильно лється великою струєю, то це значить, що помел у нас крупний і його треба зменшити. І навпаки, якщо кава тече нерівномірно, струйка приривається і капає, то це значить, що помел дуже дрібний і його треба збільшити. На кожній кавомолці є ось такий регулятор. В кожній кавомолці він різний, в нас він такого плану. Він крутиться в одну сторону і в іншу. В одну сторону крупніший помел, в іншу сторону дрібніший. На кожній кавомолці по-різному. І якщо нам треба дрібніший помел, ми трошки прокручуємо. Потім, після того, коли ми змінили тут налаштування, нам треба 3-4 порції кави змолоти, спустити, і тільки п'ята порція покаже нам правильний помел. Налаштовуємо подвійний холдер, змелюємо, пропускаємо, варимо, доки нас не влаштує наша струя і наш смак кави. І потім ми налаштовуємо і одинарний холдер. В одинарному холдері має бути 11 грам кави. Все так само, ті самі маніпуляції, змелюємо, зважимо, варимо, і поки нас не влаштує наш смак кави.